Flat.
Hey there, Mitch. Well, if it ain't Badass Vercetti. Now I want to see how good you can fight for your patch. The local street gang made the mistake of stealing my hog. Probably because of some machismo thing or something. Me and the boys would go over there and teach them a lesson in respect and all. Anyways, then I got to thinking, this would make a good initiation for you. You get my bike back, and you can tell Paul he's got his security. Come on. Come on, come on.
І так, всім доброго дня, з вами я OTTOOTTI, і ми продовжуємо проходити GTA Vice City. І для цього місії нам потрібен байк, щоб злетіти на одну кришу. В общем, від Мітча Бейкера вкрали байк місцева вулична банда, і він просить його повернути. За це буде нагорода і плюс Кент Пол получить
Unfreaking believable.
охрану. Так, ось тут байк. Ладно, їдемо. Не будемо гаяти часу. Окей. Так. Отже, місія доволі таки простенька. Головне, щоб у нас все вдалося. І все буде окей. Так. Розганяємося. Стрибаємо. Тут головне, щоб пасти. Нас тут же помітять. Тут же перший прыжок. Так. Мене тут же помітили. Чудесно.
I'm already a delinquent, mister.
Тепер головне, щоб нам не пробили колеса. В принципі, це можливо. Так, отже, як ми ще не виїдемо звідси, за нами поженуться ось такі фургончики буріто. Але вони доволі таки тупі, скажімо так. Так що нам не составить труда від них відірватися. Так, ну начебто вже відірвались. Так, все. Все, відірвалися. Так, тепер прямиком їдемо до Мітча Бейкера. І Кент Пол получить охрану.
Так, все. На цьому місія виконана. З вами був я, OTTOOTTI. Всім дякую за перегляд. Ось Міч, твій бейкер. То есть байкер. То есть байк. Блін, вибачте. Так, дивимось ролик. Чувак сідає на байк і десь їде з ним. Ладно. На цьому місія виконана. Всі місії виконані за байкерів. 4000. І наступна місія буде. Остання місія наступна буде за Кент Пола. Тобто групу Love Fist. Ладно. Всім дякую за перегляд. З вами був я, OTTOOTTI. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тільки лайки, оцінюйте мої відео. І давайте послухаємо телефонний дзвінок.
Hey, it's Mitch. You did good, Tommy. It's good to have the old girl back. You tell Kent Paul he'll get his security for the gig. You have my word on that. Now keep yourself out of trouble.
Всім дякую за перегляд. З вами був я, OTTOOTTI. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тільки лайки, оцінюйте мої відео. Всім удачі і пока. Чао!